Наш голос затикають люди, дорослі, коли вона зробить так. Коли ти просто пашеш і спиш, це жах, це, це страшно. Ти надто кричиш, ти надто голосна. Привіт, мене звати Аня, я тета-практик, провідниця гри Ліла. І якщо взагалом, чим я займаюсь, я експерт в роботі з підсвідомістю, а також просто класна, класна, класна людина, яка хоче поділитися з вами своїм досвідом, своїми якимись напрацюваннями, думками, ось, які покращили моє життя. Це моє перше відео на каналі. І взагалі перше YouTube відео. Я хвилююсь, тому що я ніколи такого типу не знімала. О, YouTube я намагалась вести, почати вести вже як два роки, і постійно мені щось заважало, постійно мені було страшно, постійно мене щось там десь якось, але я вирішила, що двадцять п'ятий рік, рік мудреця, і я буду ділитися своєю мудрістю з вами. А ось, тому погнали! Сьогодні хочу поговорити з вами на тему, як почути себе, як почути себе, як почути свою істину, коли на тебе постійно всі давлять, всі щось від тебе хочуть, і всі знають, як краще тобі жити. З таким от успішним успіхом Інстаграмом частіше всього ми не чуємо те, що нам дійсно треба, те, що ми дійсно хочемо. Дуже велике пропагування, що потрібно багато заробляти, що потрібно жити в місті, що має бути квартира, машина, якісь там брендовані речі. І постає питання, ну нахіра воно мені? Ну, ну навіщо? Я це дійсно хочу, мені дійсно вставляє там машина дорога, чи взагалі я не хочу водити. Мені дійсно потрібна якась така сумочка брендова, чи просто мені взагалі є все рівно яка сумка, просто подобається певний стиль сумки. І оце от вирізнення, де моє, а де не моє, дуже-дуже важливо. Давайте почнемо з питання, чому взагалі ми перестаємо себе чути. А наш голос затикають. З дитинства, в принципі, можуть сказати «мовчи». Ну, мовчи, ну, ну що там. У мене взагалі була одна дівчинка на сесії, якої говорили, вона могла говорити тільки тоді, коли вона піднімає руку. Тобто вдома вона не могла спокійно виражати свої думки, і вона могла говорити тільки, коли їй дадуть до-, дозвіл інші люди, дорослі, коли вона зробить так. Ну, <laughs> це, це жах, це, це страшно, тому що тоді ти не можеш проявлятися, ти не можеш якось Свою думку аргументувати, якось захистити себе, якось проявлятися в конфліктах. Я не кажу там конфліктничати, там агресувати, а кажу постояти за себе, сказати те, що ви дійсно хочете. А цієї можливості, якщо вас постійно затикають, кажуть, що почекай, твоя думка не цікава, ти взагалі маленька, що ти можеш мені сказати, що ти можеш дати? І після цього, звісно, ми нічого не можемо проявити, ми нічого не можемо сказати, і ми мовчимо. Ми тихенькі, ми такі от сидимо, ждемо. А ми не просто тихенькі, ми, як це правильно сказати, ми комфортні, ми зручні. Зручні своїм батькам, зручні вчителям, зручні суспільству. І при цій зручності ми зовсім не чуємо себе. Ось, тому дуже грустненько, дуже грустненько, коли м- йдемо за цими правилами, за цими нормами і перестаємо йти своїм якимось шляхом, своїм почуттям. Ми, скажімо, в дитинстві нас заткнули, в школі нас теж заткнули, ну як ми можемо виражати свої істинні емоції? У мене взагалі в школі була така прикольна вчителька, яка, ну, не давала можливість виражатись, і всі думки, які перечать її думки, вони неправильні. Навіть якщо ти правий, то вона просто брала тебе і вела до зауча, щоб вона з тобою розбиралась. Тому що вона, ну, <laughs> как би, ти перечив її думки, значить ти не правий, я не, вона не може аргументувати, чому ти не правий, тому, да, іди, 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 давай з тобою розберуся, хтось там повище. Так і було. А далі у нас стосунки. Стосунки, в яких нам кажуть, ну, мені казали, а, нам кажуть, я не знаю, можливо, у вас така була ситуація, але мені казали, ти надто кричиш, ти надто голосна, говори тихше, не привертай уваги, ти надто е, яскраво смієшся. Ти можеш по-іншому сміятись? Ти взагалі якось так не дуже смієшся? Мені мама так говорила, що я ще не дуже сміюсь. Ну нічого, нічого. Як леді я не навчилася сміятися, просто сміюся, як мені сміється. Ось, і оця постійна незручність, цей постійний осуд формує в нас те, що ми якісь неправильні, і інші люди краще знають, що нам робити. І потім народжується оця от окрема каста людей, які знають, як вам жити. Е, грубо кажучи, наставники наставників, хоча вони не завжди наставники, не, не завжди ці люди десь вчились або знають, як допомогти. Це просто люди, які По більшій мірі це у людей, у яких роздуте его, які думають, що знають, як, як вам жити, що вам хотіти і що для вас буде правильно. Ось. Я не кажу про тих людей, які там пройшли навчання, які, скажімо, покращують своїми практиками своє життя, тому що я сама є цією людиною, яка створює практики, створює там сесії, люди ходять, <laughs> які покращують життя, а саме тих людей, які токсично продають і кажуть, от тільки я тобі допоможу жити твоє життя, і тільки завдяки мені ти доб'єшся чогось і зрозумієш, чого ти хочеш від цього життя. Хоча, по правді, коли ми не будемо слухати цих людей, ми дійсно зрозуміємо, як жити це життя і почуємо свій внутрішній голос. Ми розібрались, звідки це береться, звідки це йде, тому що саме по собі, сама по собі дитина не народжується тихою, вона не народжується не відчуваючи себе. Діти завжди знають, що вони хочуть, куди вони хочуть влізти, що вони хочуть напакостити. Вони знають, куди вони йдуть і що вони роблять. У дорослих з цим проблема. І вони, скажімо, дорослі вже затикають дітей, щоб діти були зручними, і це круговорот людей, які нічого не хочуть своєму життю. Вони просто йдуть по системі, яка зручна, яка вже вибудувалась. Не будемо говорити, що батьки якісь не такі, що батьки винні в всіх наших проблемах, що батьки такі оце погані, що вони там десь нам заткнули, десь сказали не так. Кожна людина, кожній людині щось десь болить. Кожній людині є якась, якісь упередження, якась біль. І зазвичай люди, які затикають, вони затикають себе. Їм всередині дуже сильно боляче, і вони відчувають себе недолюбленими, непочутими, і вони не можуть проявлятися. Тому ну, частіше всього вони через те подавляють інших. Я не виправдовую людей, які аб'юзять. Я просто пояснюю, що м- люди жорстокі і ведуть себе якось, ну, проявляючи біль до інших людей тільки через власну біль. Щаслива людина ніколи не принизить іншу людину. Щаслива людина або людина, в якій гармонія, любов до себе, вона ніколи не зробить щось таке, щоб нашкодити іншій людині. Тому все йде тільки через біль і якусь недолюбленість всередині себе. Ну, коротше, ми вияснили, де це береться, як це все, скажімо, трансформується в нашому житті. А, і давайте подумаємо, що з цим робити. Тому що знати проблему – це її не вирішити. Найпростіше і найефективніше, що допомагає почути себе, це тиша.
Коли нам дуже голосно, коли ми забиваємо свій графік постійно якимись справами, постійно якоюсь діяльністю, якимись зустрічами, тоді ми зовсім не чуємо себе. Тоді ми зовсім не чуємо те, що ми хочемо, те, що нам потрібно зробити. І ми просто повторюємо певні дії, повторюємо бажання людей і можемо навіть до них іти. У мене був певний період життя, де я дуже багато працювала, прям ну, дуже неадекватно багато працювала, десь скільки? Ну, десь сімнадцять годин на день. Тобто в мене була робота і сон, робота і сон. Коли ти просто пашеш і спиш, або пашеш, навчаєшся і спиш, то в тебе немає оцього от момента, оцього от проміжку часу, де ти можеш просто побути з собою, почути себе і почути взагалі, що в тебе в голові. Що ти взагалі хочеш, як ти себе відчуваєш. Дуже рідко люди задають собі питання, як я себе відчуваю. Частіше всього вони задаються іншим людям, по типу, як твої справи. Але в кінці дня було б дуже класно запитувати себе, як мої справи, як мій сьогоднішній день, як я себе сьогодні почувалась, чи щось мене взбісило, чи щось мене, скажімо, образило, чи щось було не так, що було хорошого, що було поганого, що мені сподобалось, що мені не сподобалось. І навіть невеличкі відслідковування вашого емоційного стану допоможуть зрозуміти, чи вам це подобається, чи не подобається. Розуміння своїх емоцій, своїх почуттів, ви зможете зрозуміти свої реакції. Як з'явилося це відео? Я просто сиділа і дивилась в стіну, бо мені було сумно. До цього я активно працювала і я не відчувала суму. Потім я зрозуміла, що мені сумно. Частіше всього нам сумно, коли у нас, скажімо, пропав конект з собою. Мені було сумно, і я ж така думаю, блін, я зрозуміла, що я не знаю, що хочу. У мене немає конекту зараз з собою, я просто щось забігалась, запрацювалась і втратила це. І все. Після цього я розумію, що я так не хочу, а що я хочу? Я хочу зрозуміти те, що я хочу, а це вже, знаєте, дуже велика частина справи зроблена. І коли ми знаходимося в тиші, ми можемо почути свій голос всередині нас, який просить про допомогу, якому важко, якому сумно, якому боляче, якого образили, не почули. І тільки тоді ми реально можемо щось з цим зробити. Це хоча б побачити, це вже половина рішення нашого питання. Друге – це вільне письмо.
Коли ми пишемо все, що нам приходить на думку, все, що нам приходить по відчуттям у тілі, і так, вигрузивши те, що в нас в голові і відчутті в тілі, ми можемо зрозуміти, як взагалі ми почуваємося. Саме ці практики, вони дозволяють насправді зрозуміти, де ви зараз знаходитесь і який у вас зараз стан. Тому що якщо ми просто про це подумаємо, якщо ми просто там на секунду подумаємо, як я, в принципі, це такого сильного результату не дає, якщо ми пишемо або знаходимося в тиші, і також бажано прописуємо те, що нам прийшло, які страхи піднялись, які блоки піднялись, коли ми знаходимося в тиші. До речі, в тиші багато людей не можуть знаходитись, тому що страшно. Тому що страшно почути себе, страшно почути те, що ми хочемо, тому що те, що ми хочемо, частіше всього воно суперечить тому образу, який ми себе строїмо, те, яке ми хочемо бути по нормам суспільства, або тим, ким ми є на, на зараз для наших рідних, для нашого партнера. Ось, і це... І це дуже дискомфортно, коли грали певну роль, а потім такі, блін, воно ж мені зовсім не відгукується, і що з цим робити далі? А якщо нічого не робити, то буде страждання, буде відчуття, що не на своєму місці, буде відчуття, що роблю щось не так, і щось треба з цим робити. Ось. Тому тиша і вільне письмо – це, скажімо, такі дуже банальні рекомендації, але вони мені дуже допомогли, і я думаю, що вони допоможуть і вам. І третє, що б я хотіла б сказати, це візьміть відповідальність за ваші реакції, те, що ви робите. Звісно, ви не можете взяти тотальну відповідальність і повністю контролювати те, що ви відчуваєте, тому що відчуття, вони більш такі об'ємні. А те, як ви дієте, те, як ви реагуєте, повністю підвладне вам. Те, що ви кажете, також підвладне вам. Тому фільтруйте те, що ви робите, і чи те, що ви робите, це на благо вам, чи ні. А, також хочеться вам задати питання таке зараз. Як взагалі ти зараз? В якому стані ти дивишся це відео? Як почувається твоє тіло? Чи ти добре сидиш? Чи зручно одягнені зараз? Чи вам подобається, в чому ви одягнені зараз? Як ти? Чи добре ти дбаєш про себе? Чи ти виспався, виспалась сьогодні?
І хочеться ще сказати, е, що я не знаю, в якому ти стані зараз. Я не знаю, який в тебе момент життя, що ти зараз проживаєш, як ти себе почуваєшся, але хочеться тебе підтримати. Хочеться тебе підтримати в тому етапі, де ти живеш зараз. Я знаю, що у тебе все вийде, якщо ти продовжиш втілювати те, що ти хочеш. Якщо ти щиро собі признаєшся в тому, що ти хочеш. Без обману, без страждань, без якихось обов'язків, які ти на себе навішала. Дуже хочеться, щоб ти була щаслива, тому що я впевнена і відчуваю це, що ти прекрасна людина. Тому, будь ласка, признайся собі чесно, що ти хочеш, і втілюй це. Можеш медитувати. У мене, до речі, є медитація «Розмова з душею». Прикріплю телеграм-канал нижче, і там в закріплених, в закріплених повідомленнях медитація «Розмова з моєю душею». На каналі я вже завантажила медитацію успішного дві тисячі двадцять п'ятого року, де ти можеш поспілкуватися зі своєю душею і дізнатися, який досвід, які уроки ти маєш пройти. Це взагалі дуже потужна медитація. І також вона допоможе тобі відчути, яким шляхом тобі краще всього рухатись і що для тебе підготувала твоя душа у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я тебе міцно-міцно обіймаю. Дякую, що ти подивилась відео, дякую, що ти провела цей час зі мною. Класного тобі ранку, вечора, дня. Обіймаю, обіймаю, обіймаю.